Вітаю вас. Це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. 22 січня 1919 року на Софіївській площі міста Києва відбулося проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Через 80 років в Україні офіційно на державному рівні в цей день почали відзначати День Соборності України. Утім, після двох десятків років незалежності проблема єдності нашої держави таки існує і донині. Власне, про це ми поговоримо сьогодні з Максимом Гоном, істориком, політологом Рівненського державного гуманітарного університету. Вітаю вас.
Доброго дня.
Культурні та ментальні цінності між українцями Заходу та Сходу були завжди. Я думаю, що з цим погодиться кожен пересічний глядач, який сьогодні дивиться нашу програму. Вони навіть в істориків отримали назву «синдром Збруча», наскільки я от пам'ятаю. Як твердять історики, то об'єднання УНР і ЗУНР – це історичний факт, який показав, що українці завжди готові були об'єднатися в будь-яку слушну мить. Все ж через століття ця проблема ми повернулася, і ми бачимо ситуацію, яка нині відбувається на сході України. Скажіть, будь ласка, чому на сході України, на вашу думку, виникли сепаратистські настрої?
Непросте питання, пані Валентино. Ну, найпростіший варіант відповіді – це покликання до імперської політики будь-якої держави, яка здійснює таку політику, яка, умовно кажучи, закодовує пересічну людину. Те, що відбулося сьогодні, як на мене, це проблема подвійна. З одного боку, це впливи Росії, з іншого боку, це світогляд багатьох громадян України, які не встигли стати властивими громадянами. Мати паспорт – це не означає виконувати закони. Мати паспорт громадянина України – це не означає щиро любити її і не заглядати кудись по іншу сторону кордону. Тому, як на мене, треба говорити вже відверто, наважитися на це питання не тільки в політиці Росії. Питання в тому, що, як з'ясувалося, на жаль, далеко не всі громадяни України хотіли бути її громадянами. І той імпульс, який дав агресор, просто став каталізатором до того, що частина наших співгромадян відкрито проявила свою позицію.
Таким чином, подвійна і ми громадяни, і політика зовнішніх сил.
Ми можемо сказати, що за роки незалежності українські мужі, які керують державою, недостатньо багато сил покладали на те, щоб все-таки оті цінності, які були закладені ще актом воз'єднання УНР і ЗУНР, набули насправді реалій. Можемо ми про це говорити?
Безперечно. Безперечно, мені здається, навіть за президентства Ющенка, який був найбільш, ну, умовно кажучи, національно-патріотичним серед президентів, політики на консолідацію суспільства не було. Було багато зроблено в контексті Голодомору. Голодомор відзначаємо, ввели відповідні дні пам'яті. Але насправді та українізація, яка проводилася, як на мене, це не українізація. Треба було братися за дітлахів передусім, треба було видавати дешеві доступні книжки українською мовою, треба було видавати, друкувати дешеві настільні ігри, які були доступні для дітей. І оце була виважена, розумна політика держави. Насправді завершилося, що в такі дні, як 22 січня, проводилися якісь красиві заходи і вважалося, що це політика, якої буде достатньо. Події останніх місяців вже, на жаль, років показали зовсім ні. Консолідації правдивої не відбулося. І це величезна помилка наших політиків.
Я хочу зараз, з вашого дозволу, зацитувати одну цитату з акту соборності. Так ось, там написано такі рядки. «Однині на всіх землях України, розділених віками Галичині, Буковині, Закарпатській Русі і Наддніпрянській Україні, буде одна велика Україна. Мрії, для яких найкращі сини України жили і вмирали, стали дійсністю. Однині повіки буде одна самостійна Українська Народна Республіка». Я чому вибрала саме ці рядки? Вони мені нагадують дуже ті події, які сьогодні відбуваються, чи не так?
Ми мусимо усвідомити, що будь-яка декларація – це передусім декларація намірів. І ті красиві слова, які зараз прозвучали з ваших вуст, це відтворення красивого наміру. І забігаючи наперед, я думаю, більшість з нас пам'ятає, що в 20-му році Симон Петлюра уклав Варшавську угоду з поляками, розробив план боротьби з більшовиками, але при цьому віддав фактично Західну Україну. Я маю на увазі Галичину і Волинь. Тому мусимо розрізняти декларативні наміри і правдиву політику. Це реальність, на жаль, це політика, і тут нікуди не дінешся. Всі президенти декларують, та й ми, пересічні громадяни, багато декларуємо і далеко не завжди знаходимо механізми виконання своїх обіцянок і красивих слів.
От, власне, під час відповіді на моє запитання ви зачепили історію цього дня, 22 січня. Для багатьох пересічних громадян сьогодні, сучасників, я впевнена, що це просто красива дата, яку ми визначаємо День Соборності України. Хотілося б почути історію, але не так, як для істориків, а так, як для телеглядачів, для тих, хто не копається в історії і мало про це знає.
Добре, я спробую взагалі тоді без дат. Ми мусимо усвідомлювати, що, як ми кажемо, територіальна єдність – це один із компонентів, який живе в національній свідомості. Якщо у нас є національна свідомість, і вона є в серці, а не в деклараціях, то ідея єдності етнічних територій, вона природня, природнє дихання для людини. Тому всі, хто патріотичний, не декларативно, а щиро патріотичний, я думаю, вони добре усвідомлюють це. За книжками цей рух соборності, як це називається в Україні, в Європі це називають іншими словами, розпочинається ще з консолідації Київської Русі, коли землі, удільні князі почали тягнутися до Києва, це давній процес уже з 13 століття, в який завершується тяжіння до єдиного центру. А далі це спроба зберегти цю єдність. І це насправді дуже важко, тому що територіальні перерозподіли, на превеликий жаль, це історія від давніх цивілізацій.
Якщо повернутися до дати 22 січня 1919 року, що передувало акту Злуки? Які процеси?
Відродження, національне відродження України, яке супроводжувалося колосальним національним піднесенням в той час. Як результат, це третій універсал Центральної Ради, яким проголосили утворення Української Народної Республіки, і четвертий універсал, який проголосив незалежність. От ідея незалежності – це ідея відокремлення від імперії, від тих держав, які раніше розчленували Україну. А ідея соборності – це ідея уже об'єднати постколоніальні території. І насправді це доволі складно, якщо в двох словах, скажімо, Галичина, вона розвивалася в контексті високої політичної культури Австро-Угорщини. Волинь, де ми живемо, була в складі Російської імперії, де про політичну культуру, можна говорити, але вона дуже відрізнялася від того, що було на Захід. Об'єднати свідомість, об'єднати не тільки тіло, якщо говорити образно. Складний процес. І
Тобто державу на той момент, можна казати, що смикали у різні частини, певні, там, я не знаю, як це назвати, певні чинники. І хто став ініціатором того, щоб все-таки от все зійшлося?
сучасною мовою політична еліта. Політична еліта завжди відповідальна за наміри, передусім. По-друге, вона відповідальна за механізми реалізації своїх декларацій.
У випадку із історією акту Злуки це результат передусім намірів політичних еліт, які були підтримані громадськістю. І те зібрання у Києві, зібрання на Софіївській площі, це показник, ну, певного дійства, яке повинно було передусім проголосити, продемонструвати всім, що починається нова історія в житті України як держави і українців як нації, яка нарешті зібралася воєдино. Тому для мене це рух двох складових: політичних еліт, які прийняли правильне і відповідальне рішення, і громадськості, яка сприйняла цю ідею і готова була зі зброєю в руках захищати територіальну єдність.
Ми можемо в даному випадку говорити про якісь прізвища, якісь імена, які спонукали до цього процесу.
Безперечно, безперечно. Я думаю, кого вибрати передусім? Ну, очевидно, це Логвин Цегельський, це один з найяскравіших політиків того часу. Я думаю, що варто говорити про Володимира Винниченка. Власне, вони і були головними дієвими особами при проголошенні і підготовці акту Злуки. Я думаю, що треба говорити про Євгена Петрушевича, який очолював в Галичині Українську Народну Республіку, згодом був диктатором ЗУНР. Я думаю, що принаймні ці прізвища, ну, спільно з Симоном Петлюрою, зрозуміло, вони увійшли в історію, в тому числі завдяки тому, що прилучилися до проголошення соборності акту Злуки.
Ми, згадуючи про акт Злуки, не знаємо, що він не був зовсім вдалим. Що заважало цьому об'єднавчому процесу? Він відбувся задекларований на документі, він був оголошений для народу, але насправді, як такого акту Злуку не відбулося тоді, в той день і в той рік. Чому?
Безперечно, пріоритет регіональних інтересів, якщо дуже лаконічно. Річ в тім, що обидві частини України в той час мусили зі зброєю в руках виборювати свою незалежність, і галичани, і надніпрянці, як з'ясувалося згодом, здійснювали зовнішню політику, яка не консолідувала збройні сили для боротьби. Згаданий мною Варшавський договір, коли Симон Петлюра пішов на співпрацю з поляками, дуже промовистий в цьому контексті. Він практично з самою угодою, текстом угоди, віддав Галичину і Волинь на відкуп полякам. Тому справді акт Злуки – це передусім декларація, яка практично не була реалізована в житті, тому що навіть не був створений єдиний кабінет міністрів. Влада виконавча в Галичині була одна, у Києві інша, і помітного узгодження дій між Львовом і Києвом фактично не було. Скоріше, два уряди, які намагалися об'єднати свої зусилля, але До конкретики, до потужних реальних проєктів так і не дійшло.
Україну, як завжди, хотіли розпорошити. Виходить, що це в нас якась, я не знаю, історична дилема, що постійно не відбувається оцієї єдності. Як це можна пояснити?
Україну справді весь час намагаються розчленувати, але треба усвідомлювати, що це ставалося з усіма націями, які не змогли побудувати потужних держав.
Ви можете це говорити на прикладі Європи з усіма націями?
Ну, найпростіший приклад – це Італія, яка була роздроблена на сотні, перебільшив, на десятки країн ще в 19 столітті. І, власне, термін, який ми називаємо соборність, він походить з італійської історії, це іредентизм, рух консолідації етнічних територій. І назва праці Юліана Бачинського «Україна іредента», яку ми перекладаємо як «Україна незалежна», насправді це Україна консолідована. Візьміть приклад сучасного Ізраїлю, його не намагаються розчленувати чи знищити. Історія, ну, на превеликий жаль, політична історія – це боротьба за територію, за народи.
І переважно це відбувається не без втручань держав іззовні, інших держав. В нашому випадку постійно можна сказати, що втручається одна єдина держава, яка має, ну я не знаю, якесь своє бачення на те, ким має бути Україна. Це Росія.
Ну, це класичне імперське мислення, причому не одна Росія. Раніше ж Україна була розчленована ще століття тому між чотирма державами. Росія з її нинішнім керівництвом, безперечно, це класичне імперське мислення, імперська практика і якась дивна впевненість в тому, що керівництво Росії має право вирішувати долю націй, долю народів. Я думаю, історія розсудить і оцінки.
Чому українці ведуться? Ну як так склалося? Дивіться, ми все-таки росли в умовах, ну, я буду говорити зараз про те покоління, яке пам'ятає Радянський Союз, так, часи встановлення незалежності, ті, які вже от прожило за часів незалежності. Чому в одній країні люди, які дивляться одне телебачення, живуть під керівництвом однієї країни, мають різний світогляд? Чому західняки, я буду так називати, досі не купуються на імперське мислення Росії, а ті, хто живуть на Сході, ну вибачте, але мені це нагадує, от знаєте, ручки отак от поставили і як тільки поманили, всі пішли. Чому так відбувається?
Ну, я б не хотів перебільшувати і не ділити західники і ті, хто живуть на Сході. Мені здається, що це проблема, яку ви озвучуєте, це проблема вибору конкретної людини.
Один відомий вчений, його прізвище Ренан, свого часу сказав, що національність – це щоденний плебісцит. Причому плебісцит самому в собі. І я дозволю собі сказати про себе, щоб не зачіпати нікого. Для мене постання України, суверенної України, це була внутрішня дискусія. Я ніколи не був дисидентом, я ніколи не кажу студентам про те, що я, не знаю, там, засновував рух. Я був свідомий комсомолець, я це визнаю. І перші жовто-блакитні прапори, перший тризуб, коли я побачив, це для мене був імпульс дискусії. Тому я думаю, що та проблема, що частина наших співгромадян симпатизує Росії, це проблема недопрацювань держави. Значить, щось ми не так доносили, значить, не спрацювала школа, значить, не спрацювали вузи, значить, не спрацювало телебачення. Найпростіше сказати, винна Росія. Ніхто з неї провини не знімає, ми розуміємо, що це злочин, але разом з тим треба наважитися і сказати самим собі. Частина наших співгромадян, на жаль, сепаратисти. Для мене це передусім їхній вибір. Трагічно помилковий, але це їхній вибір.
Ви сказали, і ми вже говорили впродовж програми, що там зверху політики, чиновники, які керують країною, вони не допрацювали. У мене от закрадається думка, що для них це вигідно. Ми вже говорили сьогодні про Віктора Ющенка. Ви знаєте, коли в свого часу я помітила таку тенденцію, коли він почав втрачати рейтинг, то він різко почав піднімати тему Голодомору. І в очах частини українців він справді на ці теми винирнув як національно свідомий керівник нашої країни. Свого часу так само було підняття теми соборності, адже багато років про День Соборності взагалі не згадували. Згадували про Злуку, ЗУНР і УНР, але про те, що це потрібно в цей день згадувати як про День Соборності, це теж виплило на певному етапі. Тобто політики маніпулюють на цьому. Скажіть, будь ласка, кому тоді було вигідно в 1989 році підняти тему, 99-му році тему соборності, для того, щоб її вшановували на державному рівні?
Ну, я достеменно не знаю відповіді на це питання, я кажу це відверто. Указ президента справді про відзначення Дня Соборності з'явився в 99-му році. Скоріше за все, це результат діяльності фахівців Інституту історії Національної академії наук. Це найбільший центр наукової думки в царині історії, і зрозуміло, що вони дають свої поради тим, хто є консультантами президентів. Думаю, що коріння цього акту на Грушевського, це інститут там знаходиться у Києві, а те, що політики маніпулюють, ну це природнє їхнє, природнє для політика. Політик не може не маніпулювати.
Питання в тому, чим він маніпулює, наскільки правильні або помилкові ті судження, які вони озвучують. В даному випадку це дуже правильний крок, оскільки будь-яка нація повинна мати якісь маркери, які консолідують. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо Голодомор, це спрацьовує як елемент консолідації, є спільний біль. Коли ми говоримо День Соборності, ну, можливо, не зараз, а років через 15 наші діти будуть розуміти, що це один з факторів, який нагадує нам, що ми єдині. Тому це правильно, і це так звані комеморації, вони закономірні, вони мусять реалізовуватися.
День Соборності в Україні прийнято братися за руки, символізувати єдність, такий живий ланцюг. Це теж було запроваджено ще до офіційного дня святкування Дня Соборності. Скажіть, ви хоч раз брали участь в таких акціях?
Ні, я не брав жодного разу участь в такій акції, щось я сьогодні надто відвертий. <laughs> Відповім чому. Ну, можливо, просто не було якихось таких обставин, не був в потрібному місці в потрібний час. З іншого боку, я весь час з певним острахом ставлюся до надмірної театралізації. Справа в тому, що перший...
Яка теж притаманна українському народу.
Теж притаманна. Вперше це взятися за руки, вишукуватися в ланцюг. Я вже не пам'ятаю, скільки кілометрів той ланцюг, наскільки він простягнувся, мабуть, більше 10 кілометрів. Це була політична декларація найбільш активної, національно свідомої частини населення. Мабуть, таке треба відтворювати, але будь-яка театралізація в політичному дійстві повинна все ж таки, в ній повинні брати участь ті, хто відчуває потребу. Якщо ми зможемо не через вчителів вивести дітей, а оголосити в школах і сказати, хай прийдуть діти, які добровільно прийдуть, без директора школи на чолі і класного керівника, тоді ми досягнемо зовсім іншого ефекту.
Ви знаєте, зважаючи на те, що українці все-таки націонал-свідома нація, показує безліч прикладів ті майдани, як їх вдавалося, за які короткі терміни організовувати, я думаю, що це нам під силу. Головне правильну політику проводити в країні, правильно, ну я навіть не знаю, не політику швидше, а як. Ну, мабуть, на державному рівні це все-таки політика. Правильне виховання, правильно доносити ідею, для чого це ми робимо, і тоді нам буде під силу, саме ви кажете, організувати тих людей, які цього хочуть насправді, які хочуть цього серцем. Так, я розумію?
Пані Валентино, безперечно, але одночасно ви озвучуєте консолідувати, організувати, мотивувати тих людей. Це не тільки політики, які в Києві, не тільки ті, хто очолює зараз місто Рівне чи Рівненську область. Мені здається, наші успіхи і поразки – це значною мірою і щоденна діяльність нас, як ми говоримо, пересічних людей. Ми відповідаємо за склад міської ради, яку ми обрали. Кожен з нас.
З тих, хто голосував і не голосував. Ми обираємо відповідаємо за склад Верховної Ради, за вибір президента. У нас трошки інакше. Ми голосуємо і через 5 днів кажемо, от президент знову не такий. Але джерелом влади є народ.
Ну, ви знаєте, теж можна посперечатися на цю тему, тому що переважно нам дають кандидатів, з яких, по суті, і вибору то немає. Десь його...
А хто? Хто дає їх?
Хто дає? А ну,
Ті ж пересічні люди, які об'єднуються в партії. Тобто я не готовий перекладати відповідальність тільки на Київ. Київ несе свою відповідальність, і президент, і Кабмін, і всі інші виконавчі структури. Але одночасно відповідальність несемо і ми. І поки ми цього не усвідомимо, що щодня ми несемо відповідальність за свої індивідуальні успіхи, за успіхи членів наших сімей, рух вперед не розпочнеться. Правдивий рух, такий, як ми хочемо, стрімкий рух вперед, він не розпочнеться.
Ми зараз говоримо з вами про духовний рух, а в нас ще, окрім цього, є конфлікт, який відбувається на сході України, і тут духовності однієї мало. На вашу думку, взагалі, що сьогодні нам, українцям пересічним, потрібно зробити і державним мужам, щоб припинити кровопролиття на Сході?
Дуже складне питання. Я думаю, що сам факт тривання цієї війни – це показник того, що на сьогоднішній день політична еліта України ще не знайшла формулу, як все ж таки відвоювати території, чи то збройним шляхом, і це дуже проблематично, чи то шляхом переговорів. Мені здається, що передусім ті, кому пощастило не бути на прифронтових територіях, повинні все ж таки продовжувати свідомо підтримувати армію. Те, що було останніх півроку, та рік більше, поява волонтерів як соціального явища, людей, які знаходили вільний час, людей, які мерзли взимку і возили речі, які вони збирали чи закуповували солдатам. Не знаю, кажу відверто, не знаю і боюся, що в Києві на сьогоднішній день точної формули не знають. Мінські домовленості наразі виконуються однією стороною, і як переконати Росію зупинитися і згадати, що це конфлікт не тільки за території, а й гинуть пересічні люди, які народжені жити і жити щасливо, я не знаю.
Ви не перший, хто не знає відповіді на ці запитання. Я думаю, що скількох би ми людей зараз запитали, істориків, політологів, всі відповідали б неоднозначно. Бо все зайшло настільки далеко, що ніхто не бачить, як от реально це можна зрушити з місця. Ну, але так як сьогодні ми говоримо про свято, все-таки День Соборності, 22 січня, хотілося б кілька порад від політолога, історика Максима Гона, як от взагалі для українців сприймати це свято.
Я посміхаюся від того, що ви мені доручаєте дати поради. Я повертаюся до думки, що порадник для кожного з нас, ну, це або книжка, яка повинна дати імпульс думати, або принаймні подивитися якусь передачу і після цього самому собі дати відповідь на питання, що для тебе є День Соборності, наскільки він значимий в житті твоєї нації і наскільки він значимий для тебе сьогодні. Думаю, що події останніх півтора років, вони яскраво демонструють, що таке соборність, яскраво демонструють значимість територіальної єдності держави і консолідації. Тому, на превеликий жаль, новини зі Сходу – це і є той порадник, який підказує, важливо це чи ні. Думаю, що в ці роки ми ідею соборності зрозуміємо по-новому. Ми пересічні громадяни, хоча дуже не люблю цього слова «пересічні».
Гаразд, просто тоді ми українці, ми український народ.
Безперечно.
Спасибі вам, пане Максиме, за сьогоднішню розмову у студії. Я думаю, що для багатьох глядачів вона стала у нагоді і багато хто дослухається. Хочу лише додати, День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель і в єдності українського народу. Тримаємося разом зі святом України!